Біль Чорнобиля пройшов через кожен міліцейський колектив. Працівники органів внутрішніх справ, по суті, стали живою стіною, яка врятувала світ. На знак глибокої пошани хочу згадати всіх, хто віддав життя, але виконав обов'язок. За наказом працівники міліції йшли на смертельний ризик. Більше 300 вінницьких правоохоронців, ліквідаторів аварії, назавжди вибули зі списку живих. Чорнобильська аварія стала для нас уроком, за який заплачено занадто дорогою ціною. І наше завдання – пронести через покоління пам'ять про ту страшну трагедію та мужніх ліквідаторів, які її здолали. Від імені колегії та багатотисячного колективу нашого управління бажаю присутнім міцного здоров'я, активного довголіття, шани, родинного затишку та всіх гараздів. І нехай Господь Бог вас всіх оберігає. Дякую.
У мене було підлеглих там в погонах тільки, війська цивільної оборони і міліції пожарної було біля 30 тисяч чоловік. От. Я прийшов туди працювати в травні 87-го року і закінчив в листопаді 92-го року. Службу всі несли вахтовим методом, по 3 місяці працювали, потім уходили опять на 3 місяці. А я без вахтового методу, я працював постійно там був. Наприклад, до того, як я прийшов туди в зону, так називаємих самосьолів, а це ті, які відказались від виселення, десь переховувалися, то осталося 1185 чоловік. От, всього. Це жили там, по селам проживали. А остальні, все населення було виселено звідти зони і перевезено в другі місця за територію зони. Вся зона 30-кілометрова була огорожена, от, столби стояли, колючою проволокою, і нести патрульну службу працівники міліції вдоль цієї огорожі, щоб ніхто не проникав в зону. Ну, я такого сказати, щоб там хтось, ну, багато хворіло людей, от, які отримали дозу опромінення високе, вони хворіли. От. Ну, проживати там теж було трошки бажаючих, щоб вернутися назад в зону, ну, так як казали, що ми там народилися, ми там повинні жити. Ну, ми там і на то були, щоб нікого туди не пропускати.
Потім з 5 мая ночью приказом министра Союза Меня назначают начальником Прип'ятсько-Чорнобильського РОВД. Потому что всі ці райотделы расформировались, а меня назначают начальником Прип'ятсько-Чорнобильського РОВД. І поручають всю зону. Ми свої до зими тримали свої, вот, сами замеряли, сами это самое, определяли радиацию, а кто, какое количество, какой вред радиации, об этом нам никто ничего не говорил. И мы об этом не знали. Точно, яке количество у кожної людини радіації, ніхто не міг определити. В самій Прип'яті, в самій зоні Прип'яті, там нужно було через мост проїхати. Вот ми людей туди возили ПТР автомобіль, то через мост проїжджали, то на мосту настільки височайша була радіація, що коли ПТР проходив через мост, то вже сигналізував, що далі їхати не можна. Вот, але ми їхали туди і людей везли, тому що охороняли порядок і общественный порядок, і крім цього ще й дома ж всі пооставляли, квартири, там все, все исключительно.